Це 165-дюймовий монітор, а точніше 9 моніторів. Щоб ви розуміли, тепло від цих панелей я відчуваю навіть на відстані от метр, бо реально вони гріються. Це по факту 9 55-дюймових панель. І звісно, ми на них пограли. Ось є сторіси, відосики. Але насправді вони предназначені не зовсім для цього. Частіше за все їх беруть у нас не тільки для того, щоб можна було зробити інтерактивні здоровенні стіни. Можливо, ви бачили в якихось фільмах, там, де йдуть запуски ракет, або в різних, знаєте, там, детективних фільмах, де вони показують різні знахідки або якісь карти. Ось для цього і існують ці панелі. В чому їх фішка? Тоненькі рамочки, тому їх можна майже безшовно з'єднати одна з одною. І в них в кожному є по декілька відео входів і виходів. Тобто із-за цього ви можете підключати їх послідовно. Це, до речі, є не у всіх таких панелей. І ось тут одразу є позаду контролер, тобто ви можете послідовно підключити, і воно все одно буде через програму бачити все це як один 4К екран. Насправді кожна з цих панелей є Full HD, називаються вони QUBE B55F60 18, і є версія, яка закінчується циферками 35. <laughs> Вона реально гріє. Вони так сильно гріють, бо позаду і контролер великий, і насправді вони споживають не так вже мало. В тех характеристиках написано, що вони споживають більше 250 Вт. Щоб ви розуміли, тут LG-шні матриці з нормальною кольоропередачею. І під кутами теж можна на них спокійно дивитись, 178 градусів по горизонталі, по вертикалі картинка не буде псувати. Мінімальна яскравість цих панелей 400 кандел на метр, але взагалі в звичайному використанні десь 500 кандел на метр. Звісно, ця іграшка <laughs> далеко не дешево коштує. Ну і звісно, такі стіни використовують різні служби, по типу поліції, щоб вести спостереження за звичайними камерами, які є на перехрестях і не тільки, щоб відстежувати порушників, ну і, звісно, шукати різних злодіїв. До речі, різні спецслужби також інколи використовують, щоб планувати спецоперації. Але я вам цього не казав. Як я і казав, тут є багато відеовиходів і входів, тут є і езернетовські такі порти, для того, щоб можна було їх під'єднати, і дисплей-порти, які ми якраз під'єднуємо послідовно, тобто там є і display out, і display in, і є HDMI. LAN-порт тут для того, щоб підключати їх до мережі і керувати ними через програмне забезпечення. Чому саме такий ми юзаємо? Тому що їх досить легко підключати. Навіть якщо ви зможете придбати собі тільки одну, потім докупили ще дві, підімкнули послідовно, і вам не треба окремо якийсь інший контролер для цього докупати. Ви зможете просто їх під'єднати, і у вас буде така от лінія одна. Але із-за того, що тут 60 Гц, ми вчора з ребятами пошпілили в Mortal Kombat, і це було офігенно.
Ну, треба якось тестити такі екрани. Ну, а як інакше? Для більшості з вас, напевно, не потрібні такі монітори і екрани, цілі стінки. Але, можливо, комусь буде необхідно, або ви навіть не знали, що можна таке придбати. Просто звертайтесь до нас, ми підскажемо, де це і як можна зробити. На цьому все. Вов, неси геймпади, далі будемо в Mortal Kombat грати.